Чи є в Бога поняття більшого і меншого гріха, і як це визначається?
Ага. Це дуже практичне питання. Я би не так казав, що у Бога є поняття. Бо поняття є в нас, людини, в голові нашій. Східнохристиянська традиція бачить гріх як хворобу. От ми говорили про аборт, це є страшна хвороба. Гріх, який розбиває і тіло, і душу, нищить психологію людини, і духа. Отож, ми зазвичай поділяємо гріхи на тяжкі і легкі. Так само, як бувають хвороби легкі і хвороби смертельні, правда? Деколи, як ви приходите до, до лікаря, лікар подивиться, каже, ну, помаж зеленкою, воно заживе. А іншого разу, як подивиться, каже, вже на операції. Отож, в відповідності до того, як той гріх впливає на людину, наскільки серйозно він, я би сказав, загрожує її життю. Ми кажемо не лише про життя фізичне, так, але життя вічне. Настільки тяжкість гріха визначає церква. Зазвичай найтяжчі гріхи Господь Бог назвав у вигляді десяти заповідей Божих. Добре, це є, я би сказав, така, ну, Богом об'явлена істина про те, як нам треба жити, щоб не вмерти. В книзі Второзаконня є записано пояснення того Божого закону в такий спосіб. Я кладу перед вами життя і смерть. Вибери життя. Ті слова є записані в музеї Голокосту у Вашингтоні. Знаєте, Голокост, який говорить про те винищення євреїв під час Другої світової війни. Ну, цікаво. А це торкається кожного з нас. Якщо я не буду йти дорогою життя, яким є Божі заповіді, що я тоді вибираю? Смерть. Хоча вона може бути багато солодшою. Але Господь Бог просить нас, живіть, виберіть життя.
Тут просто прохання від парафіян цієї громади. Блаженніший, ми просимо вас уділити більше уваги у розбудові нашого храму в Харкові. Тут пише церкви в Харкові.
Уділяв, уділяю і буду уділяти. Я не маю іншої відповіді.
Добре, дякую. Е, Контрацепція – це є гріх.
Так.
Є таке ствердження. Е, як жити у сучасному суспільстві без цього? І оператор Роман наш ще хотів, власне, по цьому питанню одне слово додати.
Чи буде ініціатива законодавча про заборону контрацепції? Справа в тому, що про аборти досить багато є інформації, в засобах масової інформації, в інтернеті. Про контрацепцію, я попередньо дивився, немає майже нічого. Чи буде такий законопроект поданий?
Дуже цікаве запитання. Я ніколи не очікував, знаєте, на зустрічі з молоддю почути про бажання навіть на законодавчому рівні контрацепцію заборонити. Скажу таку річ, контрацепція є гріхом. Чому? Тому що вона руйнує єдність подружжя. Сьогодні сім'я в Україні і в цілому світі перебуває в страшній кризі. Коли хтось в подружжі вживає контрацепцію, він начебто відкидає частину особи свого подруга. Ось я тебе люблю, тільки не твою здатність народжувати. Я пам'ятаю, що один професор говорив, ну не можна закохуватися в бородавку на носі, так? Треба любити всю людину такою, якою вона є, такою, якою Господь Бог сотворив. Ось тому контрацепція завжди, вона є ознакою, що в подружжі щось не гаразд. Тому що люди бояться, не довіряють одне одному. Дуже часто питання народження дітей чоловіки скидають тільки на жінку. А сама жінка відчуває, що вона не може. Ні фізично, ні психологічно. Коли хтось уживає контрацепцію, він потім щораз то більше стає безплідним. Не тільки фізіологічно, а теж і духовно. І тому аборти – це є наслідок вживання контрацепції. Чому? Тому що всіх дітей починають поділяти на бажаних і небажаних. Уявіть собі. Жодний контрацептивний засіб не дає стовідсоткового ефекту. Завжди є якийсь збій. І тоді появляється небажана дитина. І що з нею роблять? Убивають. Розумієте? Тому ці, ці проблеми є пов'язані. Але е, я не, не думаю, що можна просити про заборону контрацепції на законодавчому рівні. Чому? Бо це є більш внутрішня моральна проблема. А аборти – це є соціальна проблема, проблема стосунків між людиною і проблема захисту людського життя. Тим займається цивільне законодавство. Добре?
Якщо би, наприклад, ми хотіли законодавчо карати наших вірних за усі моральні гріхи, які вони вчинили, що би то було? Ми би з вами не вилізали з тюрми. Розумієте? Тому я не є, не є певний, що в питанні контрацепції можна покликатися, я дякую, покликатися на цивільне законодавство. Але ми, як християни, мусимо зрозуміти, в чому полягає моральне зло. Е, в мене дуже багато є знайомих лікарів, я колись навіть опікувався, бо я за своєю спеціальністю як богослов є, є мораліст і займався моральним богослов'ям, тому я ті, бачите, аргументи е, знаю. Е, і спілкувався з тими лікарями, які, наприклад, відмовилися приписувати людям контрацепцію. Раз почали вивчати, наскільки сьогодні шкодить контрацепція здоров'ю людини. І вони показали, що, що ті хімічні препарати, які приймають е, е, дуже часто жінки здебільшого, вони потім занечищують навіть довколишнє середовище. І це стає екологічною проблемою. Сьогодні в світі стрімко зростає проблема неплідності. Чому? Бо дуже важко правильно дозувати контрацепцію. Контрацепція, вона робить неплідною жінку в певний період часу, але, знаєте, нічого не є досконале. І та неплідність з тимчасової може перетворитись на постійну. Таким чином, це є шкідливо для, для, для здоров'я. Хоча є різні види, я не хочу докладно про це говорити, але це є поважне моральне зло. І я вас прошу, попробуйте жити без, без контрацепції. Побачите, що життя тоді буде ще красивіше, а ваше подружжя буде ще щасливіше. І досвід церкви показує, що ті подружжя, які відмовились від контрацепції, вони стали більш плідними, ніж вони собі уявляють. Знаєте? Більше того, навіть здатні адаптувати інших дітей, не їхніх рідних і виховувати. Тут мова йде про плідність людської душі так само, не тільки людського тіла.
Дошлюбне статеве життя.
Ну, це є традиційна тема зустрічі з молоддю.
Традиційно, так.
Так?
Дошлюбне статеве життя – це є гріх. Але ж як впізнати людину в різних ситуаціях?
Даю відповідь. Дуже просту. Ми, коли говоримо про дошлюбне життя, ми говоримо про час, який зазвичай в нашій культурі називається час бути нареченими. Правда? Це є унікальний час, на який сьогодні наша молодь не має часу. <laughs> Що є змістом того часу? От приготування до подружжя – це дійсно пізнати один одного. Але людська особа є настільки багатогранна, що її неможливо пізнавати лише під її тілесним виміром. Зміст того часу бути нареченим є, знаєте, впустити у мій внутрішній світ мою кохану дівчину. Більше того, хлопець мусить так само цю кохану дівчину впустити у свій світ. Правда? Це є, це є зміст взаємопізнання. Знаєте, я одного разу питав одного хлопця, кажу, ти любиш свою дівчину? Люблю. А скажи мені, а що вона любить? Не знаю. Кажу, ну які квіти вона любить? Ніколи не питав. А які кольори любить? А вона завжди має якісь варіації. Кажу, ти її не знаєш. Тобто ти не увійшов у її світ внутрішній. Коли хтось починає в цьому такому делікатному періоді, знаєте, взаємопроникнення особи, жити статевим життям, тоді між людьми виростає стіна. І вони вже не здатні побачити за тою стіною цілу людину. Це дуже серйозна біда, яку спричиняє от дошлюбна нечистота. І тоді, очевидно, коли, коли такі, на, такі, на такому фундаменті потім будується подружжя, воно швидко розпадається. Чому? Бо фізі... значить, тіло людини міняється, правда? Я теж знав одного хлопця, який прийшов до мене і каже, знаєте, я вийшов, я, я оженився не на тій дівчині. Я кажу, що це означає? Ну, вона колись була інакша. Я кажу, не вона була інакша, бо то і та сама Галя, знаєте, чи Маруся. Але, можливо, ну, вона народила дітей тобі. Очевидно, що її тіло трошки змінилося. Ну, ну вже розлюбив. Ну. Бачите, не сталося того, що потрібно було разом пережити, готуючись до того шлюбу. А таїнство шлюбу – це є таїнство поєднання двох в одно, правда? От до церкви приходять два світи, так, які йшли до цього вінця двома різними дорогами, а виходить один світ, який має пройти наступне все своє життя разом.
А я пригадую одну священичу сім'ю, знаєте, яких були засудили за вірність католицькій церкві, і вони сиділи в різних таборах, значить, в Сибірі. А потім, коли вони разом зустрілися, вони один другому сказали точно по місяцях, коли хто що терпів і переживав. І той чоловік каже, а звідки ти знала? А вона каже йому, знаєш, в мене таке було відчуття, що я носила тебе у собі, у своєму серці. І тому те, що ти переживав, воно через сотні кілометрів передавалося мені. Це означає, що ті двоє були справді одним. І навіть відстань не могла їх роз'єднати. Тому що те, що Бог з'єднав, людина хай не роз'єднує.